Дякую, Дейвід. Я зроблю це, але з вашого дозволу я спочатку хочу презентувати <clears throat> меседж від Юлії Тимошенко в трьох абзацах, а потім відповім на ваше питання.
Essentially, this is
Ну, по суті,
a part of the message
це частина того меседжу, який надіслала
Conference of Presidents
Юлія Тимошенко на Раді президентів Європейського парламенту, яка відбулася вчора в Страсбурзі.
and she asked me to convey the most important part.
Вона попросила мене передати головні моменти цього звернення до вас. Хочу подякувати вам за велику роботу, яку ви провели, і цю відданість, яку ви продемонстрували для того, щоб
European values in Ukraine,
впровадити європейські цінності в Україні, цінності, які дійсно є єдиною надійною фундаментом, що може забезпечити європейські перспективи для України. Сьогодні, як ніколи, Україна потребує вашої підтримки і допомоги в стриманні авторитарних тенденцій, які поставили під питання європейське майбутнє України. Угода про асоціацію та розширену поглиблену зону вільної торгівлі відповідає інтересам як України, так і Європейського Союзу.
both
Я, як
that in 2008
є головою уряду, який в 2008 року розпочав переговори щодо угоди про вільну торгівлю, завжди підтримувала курс України на подальше поглиблення відносин з Європою. Враховуючи стан моєї країни на сьогоднішній день, ця угода є більш потрібною, ніж будь-коли.
great
І в мене є велика надія все ще, що всі критерії і вимоги, які були висунуті Європейським Союзом як попередню умову для підписання угоди, будуть виконані українським керівництвом, що дозволить підписання цього документу у Вільнюсі в листопаді 2013 року під час саміту.
all the criteria